Привіт! На зв'язку Твій Зубнік. Прийшов час показати, що стається з зубами після зняття брекетів. А пройшло на хвилинку півтора року. Як я й обіцяв, ми подивимось на мої зуби, подивимось, чи немає зміщень. Але перед тим, як ми це зробимо, хочу нагадати золоті правила ретенції. Перше правило. Обов'язково встановіть ретейнер на внутрішню поверхню передніх зубів знизу і зверху. Я це зробив, до сих пір користуюся ретейнером. І друге, чекніть, чи видалили ви всі зуби мудрості. Я озвучив лише два правила, а всього їх п'ять. І всі правила ви можете передивитися за підказкою. Ну що ж, ви готові? Дивимось! Якщо тебе цікавить онлайн або офлайн консультація з приводу вирівнювання прикусу, під цим відео я залишу посилання на мій Telegram та Instagram. Також в коментарях до цього відео можеш написати про свою історію, коли тобі зняли брекети, що сталося? Результат залишився стабільний, чи зуби все-таки поїхали? Мені буде дуже цікаво почитати, а за вподобайки і підписки буду вдячний. До зустрічі!